Ребят, доброго дня. Хочу вам дещо показати. Я вам тут зараз внизу поставлю маленький кусочок відео, де я точив оцей от вал, ми точили. Я казав, що буде робитися самодільний трактор. Ось саме ми точили. Різьбу вже чоловік зробив. Да як все, по феншую. Чого я сюди приїхав? За оцей, мабуть, станок. Подивіться. Колись в своє время власник цього станка хотів його здати на металолом. Людина викупила. Подивіться, який стан зараз. Просто подивіться. Все склали, все працює, все, ну, самі все бачите. 74-го года. От таких от невеличких майстернях люди самі роблять і, повірте, зроблять краще. Будемо знімати більше про даний проект. Як уже все закінчиться, можу, якщо будуть приглашати мене, буду поетапно знімати, показувати вам. Так що, друзі, якщо кому заходять такі майстерні невеличкі, дайте знати, напишіть в коментарях. Буде цікаво почути і прочитати ваше мнение. Всім дякую.
Можна сюди.
І це, мабуть, металолом, да? По 10 гривень кілограм колись людина купляла оце все. Я просто представити не можу. І скільки зараз би такий станок стоїв отак, в такому состоянии?
Ну я його до ідеалу не довів, тут станіна хоч з вироботкою осталась. Щоб оце зробити, воно стоїть так, як станок купити. Ну, Його розібрати, відправити десь.
Я поняв. Ребят, от дивіться, Китай рулить. Вот, пожалуйста, все от виставляється в одному блокові.
Обороти від
Обороти. Це зараз обороти?
Ну, це частота. Ну воно примерно тут трьохтисячник стоїть, 3000 оборотів движок.
Поняв. А двигатель який стоїть? І скільки кіловат тут?
3 кіловата, 3000 оборотів.
Однофазний?
Трьох.
Трьохфазний.
Він робить із трьох, ну, з одної фази три.
Поняв. А давай запустимо. Прикольно.
Обороти ось можна уменьшати.
Диви, плавно, да, так? Слухняно так. Да, в наше время, да, год 20 назад ми б таке. Диви. А по мощності він отак буде різати різьбу?
Він сохраняє, да. Тут вони є.
То есть,
Він векторного типу, він сохраняє мощність.
Да, просто трохи, да, я ж в таких ділах не цей, щоб люди розуміли, про що. Ні, по феншую. Я ж тобі казав, в мене десь була оця штука, оця задня бабка, два штуки. Я треба знайти тобі їх принести.
Да. Круто, ребят. Ребят, дивіться, я ж спитав, да, за двигатель.
Пускать і
Оказується, сюди йде одна фаза, 220. І він уже сам розподіляє, робить три фази. І все самі бачили: обороти, частота, реверс, все працює. Я ж думав, сам двигатель стоїть трьохфазний.
Да,
А в сіті в тебе якби нема три фази. В тебе Да.
Ні, ні, підходить одна фаза.
Прикольно. Вот такі от дела.
Тільки там условия: обязательно надо двигатель треугольником підключати. Надо виводити.
Ага, то есть соединение не звезда, а треугольник. Понял.
Якщо звізда там стандартна, спаяна, то треба витягувати, поняв? Ну, розпаювати, робити, щоб було ще
Так все чисто. Подумають, що ти тільки склав і не работаєш.
Та ні, нічого.
Да.
Тут можна щось зробити.
Ребят, я не міг пройти мимо. Ще от така от, я спитав, а чим отаплюєте тут? Тому що тут доволі тепло. Поміщення невелике, але, ну, тепло, жарко прям. От така от, бачите, буржуйка. Оце кришка. Можливо, ви бачили такий варіант буржуйок. Це як поршень виходить. Ось бачите, де приток воздуха. І отак от, чим менше палива, тим нижче сідає, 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 як поршень опускається. Потім детальніше знімемо. Коротше, прикольно. Тут прикольно. Буду поетапно знімати, показувати вам. Так що, друзі, якщо кому заходять такі майстерні невеличкі, дайте знати. Напишіть в коментарях. Буде цікаво почути і прочитати ваше мнение. Всім дякую. Я гадаю, це взагалі достойно лайку. Всім гарного дня.